Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Цікава ситуація, однак, назріває. Фракція Євросолідарності влаштувала грандіозний шантаж депутатів Київради. А все через перейменування вулиці Московської, де вибір нової назви лежав на плечах громадян, на заміну мав прийти варіант князів Острозьких. Саме він лідирував у громадських голосуваннях. Та тільки от посіпакам Порошенка, мабуть, як завжди, все одно, про що думають звичайні кияни. І їх абсурдний ультиматум став ребром: або вулиця називатиметься в честь Є С, нібито за їх версією Європейського Союзу, або вона й далі лишатиметься Московська. Таке собі ймовірне увіковічення на їх честь. Коротко про ситуацію розповіла одна з депутаток Київради Аліна Михайлова. Сьогодні дві комісії Київради розглядали перейменування Московської на вулицю Князів Острозьких і Волгоградської, Князів Острозьких і Волгоградської на вулицю Романа Ратушного. Комісія з культури підтримала обидва перейменування, за що респект і подяка. Так от, як стало відомо після поста Аліни Михайлової на честь і гідність покійного героя Ратушного, Є С все ж не сміла посягнути, а от князі Острозькі стали поперек горла мисливцям за піаром на війні. Далі в бій пішла комісія місцевого самоврядування. Перша заступниця голови комісії від Є С Дінара Габібулаєва запропонувала перейменувати Московську на вулицю Європейського Союзу, вулицю Є С. Уявляєте собі рівень божевілля? За словами депутатки, в сесійній залі розгорілась, м'яко кажучи, дискусія. А якщо говорити відверто, то якась дика маячня. Бо як мінімум, начебто найпатріотичніша фракція Київради заради політичного хайпу висунула абсолютно незаконне і непроцедурне рішення. Воно порушувало результати голосування громади, роботи експертів і законну процедуру було би знесено першим же судом, але в чиїсь уяві виглядало б прикольно – вулиця Є С в центрі Києва. В розумі адекватної людини це аж ніяк не вкладається. Зрештою, не придумала нічого краще, ніж взагалі зняти проект з розгляду, бо викликає великі дискусії. Ще раз, перейменування вулиці в центрі Києва, названої на честь столиці держави-агресора, викликає дискусії, бо комусь хочеться знехтувати законною процедурою думкою киян, але мати вулицю співзвучну зі своєю партією. Особливий крінж у тому, що сьогодні річниця битви під Оршею, коли князь Костянтин Острозький розгромив московську армію, але через чорну руку Євросолідарності вшанування такої історичної події просто спустилось в унітаз, а очищення української вулиці в центрі столиці від руського міра заблоковано. Як повідомляють деякі телеграм-канали, що за подібним цирком ймовірно стоїть особисто Порошенко. Він заборонив фракції в Київраді голосувати за це рішення. Саме тому інші депутати місцевої влади почали терміново бити на сполох. Треба включити мозок і совість та розблокувати це перейменування. Комісія самоврядування має зібратись якнайшвидше знову і проголосувати за вулицю князів Острозьких. Немає куди чекати. Пора вже схаменути тих хайпожерів і припинити цей дитячий садок. Не стримується в словах і сама Аліна Михайлова, і навіть звертається до конкретних ключових осіб в даній ситуації. Прокопів Володимир, є проект рішення, який переміг у голосуванні і пройшов усі процедури. Проголосуйте за нього і відкрийте шлях до пленарного засідання. Це питання треба навіть не на вчора, а аж на вісім років тому. Сором, що блокуєте його ви, а не О П З Ж чи Єдність. Загалом, що варто сказати, шановних жителів столиці просимо зробити висновки. тридцять відсотків киян, які в минулому обрали Це кодло до Київради і уявити собі не могли, що ці люди сьогодні блокуватимуть перейменування вулиці Московської. Комусь патріотизм і національна гідність, а комусь хайп і політичні бали. Наступного разу не переплутайте, бо після перемоги будь-яка подібна помилка може стати трагічною катастрофою. Але ж, як стало відомо від очільника Києва, наразі сталося дещо неочікуване. Вулиця Московська таки позбулась своєї проросійської назви, тепер це вулиця Князів Острозьких. Здається, що справа таки рушила з місця саме тоді, коли набула розголосу про слід Порошенка в цьому скандалі. Євросолідарність, ви провалилися. Вулицю Московську Київрада перейменувала. Але як же це було все низько? Я у вас не сумніваюся, але багато хто вірив, що це патріоти, все, game over. Що вам сказати на фініші? Вулиці Московської у Києві немає. Тисну руку. Обіймаю, звикайте, все буде Україна, і кожен, хто підтримає, це друг, хто проти – ворог. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.